Квіти, усмішки та сльози. Родини міліціонерів із нетерпінням чекають своїх рідних. Кажуть, більше немає сил відпускати близьких на війну.
Ми їх чекали цілий місяць, дуже раді, що вони вернулись, все нормально. Ждемо з нетерпінням. Хочеться, щоб швидше закінчилось це діло, наступив мир, щоб все було хорошо.
Ця сім'я приїхала аж з Білопілля, чекають на маму. І хоча зі своїми рідними спілкувалися чи не щодня, сил дочекатися ледве знайшли.
Е, Казала, що дуже скучила, хоче скоріше приїхати.
А переживала за маму, бо там же чоловіки всі, а мама.
Да, звичайно.
А як ти гордишся своєю мамою?
Дуже.
Командир загону, який був на сході місяць, каже, задоволений тим, як особовий склад ніс службу в зоні АТО.
Все нормально, слава богу, все живы, здоровы, приехали без потерь, без травм.
Із завданням бойовим.
Э, Справились, справились с завданием. Даже э, получили от э, руководства Артемовска э, відзнаку.
Кожен із міліціонерів отримав посвідчення учасника бойових дій та вже традиційну відпустку. Все, аби встигнути насолодитися обіймами та поцілунками рідних людей. Юлія Марковська, на часі новини.